Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха – це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція? Одним із найбільших улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формулу нагадувала чоловічі фалоси, так звані паски, а жінки, зайняті цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипаною насінням і обкладеною яйцями, заради родючості землі, худоби, птиці та людей. При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа, головним чином із питання умовою від традицій, поклонінням богам їх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, приносячи свої обряди і звичаї у православну церкву, яка, в свою чергу, з кінця десятого до кінця вісімнадцятого століття вела запеклу боротьбу з язичниками-ритуалами. Звичай святити Пасху став компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, освячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, незважаючи на те, що Пасха не є християнським символом, і більш того, це ідоложертовне приношення, що суворо заборонене в християнстві. Що таке Пасха? Це договір, це завіт із Богом, і Пасха в нас повинна бути кожен день, кожну хвилину і кожну ніч. Амінь.